Тобою радується, Благодатная всяка тварь, Ангельський собор і человіческий рід, о священный храме і раю словесний, дівственна похвало, похвало, що із неї Бог воплотився і младенцем став перед віками сущий Бог наш. Лоно бо Твоє престолом сотворив, і утробу Твою престарішаю небес учинив. Радується, Благодатная всяка тварь. Слава Тобі, слава Тобі.
Він перший серед усіх, і зійшовши на небеса від всім праворуч величі Твоєї на висотах. Він прийде віддати кожному за діла його. А нам на спомин свого спасенного страждання він залишив те, що ми принесли за його заповідями, бо коли мав вийти на їхню приснопам'ятну і животворчу свою смерть, в ніч, коли віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої пречисті руки і, показавши Тобі, Богові і Отцеві, подякувавши, благословивши, освятивши, розломив.
Дав святим Своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів».
Так само взяв і чашу з плодом винограду,
Також подякувавши, благословивши, освятивши, дав святим Своїм учням і апостолам, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Воскресіння з мертвих, на небо вшестя, праворуч Тебе, Бога і Отця, сидіння і славне та страшне Його друге пришестя. Твоєї Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Ще приносимо Тобі цю тілесну і безкровну службу, і просимо, і молимо, і благаємо Пресвяту Владичицю нашого Святого Атанасія, митрополита Кніврийського. Боже, очисти мене грішного, помилуй нас. Боже, очисти мене грішного, помилуй нас. Боже, очисти мене грішного, помилуй нас. Господи, Ти, що єси апостолом,
І створи хліб сей чистим тілом Христа Твого. Амінь. На те, що в чаші сій чистою кров'ю Христа Твого, і перешивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. За Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий, ми грішні, праведні діла наші, мучителі на землі, а через милість Твою, милосердя Твоє, що їх Ти багато видав на нас, насилюємо приступити до святого Твого жертовника і принісши образи святого тіла і крові Христа, молимось Тобі, благаємо Тебе, святиня святих, щоб благоволінням Твоєї благості Дух Твій Святий зійшов на нас і на святі Твої дари, і благословив їх, і освятив їх дари. Яко святих воїнів, всіх святих Твоїх молитвами зглянься на нас, Боже, і пом'яни всіх спочилих надію на воскресіння, життя вічне, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Ще молимось Тобі, пом'яни, Господи, святу Твою соборну і апостольську церкву, яка від краю й аж до краю вселенної, яку Ти придбав чесною кров'ю Христа Твого, дай їй мир і святий храм цей утверди аж до кінця віку. Пом'яни, Господи, тих, що ці дари Тобі принесли, і тих, за кого і ради кого їх принесено. Пом'яни, Господи, тих, що плоди приносять і добро діють у святих Твоїх церквах, і пам'ятають за хворих, відплати їм багатими Твоїми небесними дарами, дай їм замість земного небесне, замість тимчасового вічне, замість тлінного нетлінне. Пом'яни, Господи, тих, що в пустелях і горах, і в печерах, та проваляться в них. Пом'яни, Господи, тих, що в бідстві, побожності, в подвижництві, чистому житті перебувають. Пом'яни, Господи, владу нашу, уряд і військо, дай їм глибокий непорушний мир, наповни серця їх добром до церкви Твоєї і до всього народу Твого, щоб за спокоєм їх ми провадили тихе і мирне життя, всякій побожності і чистоті, добрих по благості Твоїй збережи, лукавих учини добрими милістю Твоєю. Пом'яни, Господи, тут присутніх людей і з необхідності відсутніх, і помилуй їх і нас, великої милості Твоєї. Скарбниці їх наповни всяким достатком, подорожі їх збережи в мирі та благодушності, дітей виховай, юних навчи, старих підкріпи, малодушних утіш, розпорошених збери, спокушених наверни, приєднай до святих Твоїх з поклонінням апостольської церкви, одержимих духами нечистими визволи, тих, що плавають у проводстві дорожньому путю дорозі, вдовиць, заступи, сиріт, охорони, негідників визволи, хворих зціли, тих, хто під судом і на каторзі, у засланні, і в тяжких роботах, і у всякій скорботі, потребі їхній, пом'яни, Боже, всіх, що потребують молитви Твого милосердя, врятуй нас та ненавидять і доручили нам недостойним молитися за них, і всіх людей Твоїх пом'яни, Господи Боже наш, і на всіх прояви багату Твою милість, подаючи всім те, чого вони просять для спасіння, і тих, кого ми не пом'янули через незнання, чи забуття, або через несвяченість імен, тих пом'яни і Ти сам, Боже, бо знаєш їх та ім'я кожного, знаєш кожного від кожного його. Бо Ти, Господи, поміч безпомічним, надія безнадійним, Спаситель у бурях, пристановище тим, що плавають в морі в лихах, Сам для всіх був усім, знаючи кожного і прохання його, дім і потребу його. Спаси, Господи, місто це Переяслав, і кожне місто і країну, і голод, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, натовп чужинців та міжусобиці. Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику і отця нашого Святійшого патріарха Філарета, і даруй святим Твоїм церквам, щоб були вони в мирі, бережені, почесні, здорові, довговічні, і в правді научали слово Твоєї істини. Пом'яни, Господи, святих Твоїх православних, що помилуй Твого істини. Пом'яни, Господи, Твоїх воїнів, милосердя Твоїх, люди достойні, спаси всяку неділю, і через гріхи мої не прийми благодаті Святого Духа і хрест небесних дарів. Помяни, Господи, пресвітерство, отців і дияконство, і увесь священний чин, і не осором нікого з нас, що стоїмо навколо святого Божого жертовника. Зглянься на нас в благості Твоїй, Господи, явись нам у багатстві милосердя Твого, подай нам сприятливу і добру погоду, даруй тихі дощі землі, на врожай, благослови вінець року благості Твоєї, припини незгоду церков, втихомир ворожнечу народів, єретичні збурення скоро зруйнуй силою Святого Твого Духа. Всіх нас прийми до Царства Твого, показавши синами світла і синами дня. Твій мир і Твою любов даруй нам, Господи Боже наш, бо Ти все дав нам. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити Господи, нині і повсякчас і на віки віків. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолимось. За принесені освячені чесні дари Господу помолимось. Щоб ми гріховно прийнявши і освятив нам небесний веселий жертовник, як духовне капище зі славну божественну благодать, і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і прожиточного дня душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останнє життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболізненого, беззаганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Єдине причастя Святого Духа визволивши самих себе і один одного, кінця життя нашого Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безбоязненно, неосудно насмілитися називати Тебе, Небесного Отцем, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провину нашу, як і ми прощаєм винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Породила тебе, Христе Ісусе, премудростю Боже, і міру, і силу, і пришестя Твого Святого Духа, і благовоління призносущогося, ти, що через Твоє обличення, прийняв животворчі і спасенні страждання, хрест пря претерпіє смерть, умертви мої душетлінні пристрасті тілесні, ти, що Твоїм погребінням полонив царство пекельне, поховай добре види лукаві мої, лукаві замисли, і знищ духа лукавства, піщу Твоїм на третій день, живоносним воскресінням, підвів упалу праотця, підведи мене грішного, подаючи мені способи покаяння, піщу Твоїм преславним вознесенням на небо, покажи прийняте тіло.
Святі, небесні святі Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Життя всього звершеного, святого мирного і безгрішного, виконавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир прийдемо.
Всі люди Господні.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це божественною Твоєю силою і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Благословенне віднині і до віку. Прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих Тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожний день ми навчалися правди Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірою і любов'ю приступімо.
Благословен гряде в ім'я Господнє,
бо Господь з'явився нам. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, і це є сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої, вільні і невільні, що то в слові, що то в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх, на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Підносьте дітей. Христос, істинний Бог наш, що на восьмий день в храмі Обрізатися за Писанням. Христе Боже наш, молитвами святих отців наших, святого отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святого Петра Могили, що його пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, вчителів слав'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія та інших чудотворців Києво-Печерських, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Един Свят, един Господь, Иисус Христос, на славу Бога Отца. Аминь. Хвалите Господа з небес, хваліте Його в вишніх. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям, людинолюбством єдинородного Сина Твого, який Богославлений, і на віки віків.
Амінь.
Сина і Святого Духа. Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі браті і сестри, вітаю вас із Новим роком. Вітаю вас також із святом Обрізання Господнього і святителя Василія Великого. Вже в нас співпадають три свята, і Новий рік також в тому числі. Новий рік, що він означає для кожного християнина? Це певний проміжок часу, за який щось зробилося, який ми прожили. І рік – це досить довгий проміжок часу. І кожний християнин має в своєму житті за цей рік подякувати Богові, хто живий, за те, що він дожив до цих днів. Подякувати за всі ті блага, якими Господь обдаровував нас протягом цього року. За ті речі, багатства, відносини з людьми, за те все, що ми робили добре, за все це ми маємо подякувати Богові, що воно було в нашому цьому певному періоді, в цьому році, 25-му. Ми також маємо і Аналізувати і подумати про той рік, що в нас був, що ми поганого зробили за весь той рік. І покаятися і залишити його, щоб не нести з собою в новий рік оте все погане, старе, злі звички якісь, злі діла, які ми творили, гріхи, які ми чинили, залишити в старому році, не нести його і попросити Бога, щоб Він дав нам сили не повторювати тих помилок, тих гріхів, тих злих речей, які ми робили в старому році. Щоб все це залишилося там, в минулому, щоб ми вже його не повторювали. І саме важливіше — це попросити благословення Бога на наступний, на новий рік, що те, що ми можемо ще вчинити доброго, ще щось більше зробити, краще, ще чогось більшого навчитися, навчити своїх дітей, внуків і так далі, щось зробити і для перемоги, і для своїх рідних, для своїх близьких, щоб Бог дав нам сили і дав нам розум зрозуміти, як це зробити. І щоб ми це робили, і щоб Бог благословив і надалі благословляв нас прославляти Бога, молитися, каятися, приходити до храму Божого, діяти у своєму житті, в особистісному, у сімейному житті, в суспільному житті і в житті нашої України, яка потребує кожного ось такого нашого втручання, нашої дії в нашій Україні. Україна, як знаєте, от в світі говорять про Україну не без України, тільки з Україною. Тому і в нас всередині країни не може бути Україна без кожного з нас. Ми маємо брати участь у житті і діяльності нашої країни. Ми визначаємо, хто така Україна. Ми, люди, які тут живуть, які мають свою духовність, свою культуру, свою спадщину, свою мову, маємо віру в єдиного Бога, християнську. І все це ми надаємо ідентифікації нашій Україні. Тому ми маємо діяти. Ми не можемо просто сидіти і байдуже за цим всім спостерігати, що відбувається в світі, зокрема в нашій Україні. Тому просимо завжди Бога, щоб Він благословляв новий рік на все нове добре, на все старе добре також, щоб ми продовжували його чинити в новому році, щоб ми за нього ніколи не забували. І волонтерства ті самі, і допомога бідним, нужденним людям, які потребують нашої допомоги. Все те, що ми робили добре в старому році, щоб ми і взяли його з собою в новий рік.
Тому Божа благодать, Боже благословення, Божа сила нехай завжди нас супроводжує і цей наступний рік, цей 26-й рік. Щоб Бог завжди був з нами, з українцями, щоб Він давав нам перемогу, щоб ми вже отримали нарешті мир. Всі хочуть миру, і ми всі хочемо миру. Як казав президент Зеленський, що ми вже хочемо миру, ще й вчора хотіли. І ми також хочемо, але хочемо справедливого миру. Я б навіть сказав більше, що в перемозі, тому що нам не потрібно, ми чужого не захвачуємо, але і нам не потрібно тут чужих, чужинців. Ми за це й молимося. Хай вони там живуть.